Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
сто вісімдесят шість бойових зіткнень по всій лінії фронту. Росіяни атакують одразу на кількох напрямках. Найгарячіший, за даними Генштабу, Курахівський, там сорок сім ворожих атак. Окупанти намагаються прорвати українську лінію оборони на Покровському відтинку, трохи менше штурмів на Куп'янському – двадцять три. На Лиманський та Сіверський напрямки націлився окупант на українському сході. На, за даними Генштабу, українським оборонцям вдалося відбити дев'ятнадцять атак противника. Ворог намагався просунутися у бік Новомихайлівки, Греківки та Невського. Три ворожі штурми силам оборони вдалося відбити на Сіверському відтинку, поблизу Верхньокам'янського, Іванодар'ївки та Виїмки. І більше про оперативну ситуацію там розпитаю Володимира Назаренка, начальника розвідки артилерії четвертої бригади «Рубіж» Національної гвардії України. Пане Володимире, вітаю вас в ефірі.
Добрий день, студія, добрий день, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого етеру.
Пане Володимире, власне, для початку давайте поговоримо про збір. Ми допомагаємо бригаді «Рубіж» зібрати на засоби РЕБ. Розкажіть, будь ласка, про важливість цих засобів і, зокрема, і для вашого артилерійського підрозділу.
Дійсно, дуже велика подяка кожному українцю, який донатить і підтримує сили оборони, зокрема і нашу бригаду, четверту бригаду Національної гвардії «Рубіж». Дійсно, зараз триває загальнобригадний збір на засоби радіоелектронної боротьби для всіх підрозділів, без виключення. Ребів багато не буває в умовах, коли ворог багато в чому вчиться на своїх помилках, багато в чому адаптується, не стоїть, на жаль, на місці. І система радіоелектронної боротьби – це те, що береже життя на різних частотах, різний принцип дії, направлений, купольний тощо. Це ті системи, які допомагають перебити сигнал від ворога до ворожого Б П Л А, таким чином робити ворога і сліпим, ворожі коптери, ворожі Еф Пі ві-дрони, ударні Б П Л А робити такими, які не мають, ну, втрачають керування тощо. Це і от, власне, системи радіоелектронних перешкод дають шанс на те, щоб запущений ворожий дрон не досягнув цілі. Більше того, я не втомлююсь повторювати, ворог вже відчуває дію РЕБ-систем сил оборони і вже там, якщо не помиляюсь, кілька місяців проби, експериментує, створює коптери на фактично проводах, тобто чи оптиковолокно десь зустрічав, що на мідних якихось кабелях пробує робити от такі дрони, які керуються не радіоелектронним сигналом, а звичайним проводним. Я сподіваюся, успіху у ворога в цьому плані в технологіях не буде, тому важливо зараз все ж таки посилювати здатність підрозділів протидіяти ворожим Б П Л А.
ку ар-код для донатів буде весь час на нашому екрані протягом нашої розмови. А тепер давайте, власне, до оперативної ситуації на вашому відтинку фронту. Розкажіть, будь ласка, наскільки зараз там активний ворог, наскільки багато атак відбувається?
На жаль, ні на хвилину, ні на годину не вщухають спроби ворога просуватися. Контакт цілодобовий, постійний, ситуація складна. Мої побратими, які в ці дні, в ці хвилини, от в цей час виконують задачі, вони роблять все можливе для того, щоб не давати шансу на успіх ворогу. Ворог пробує, застосовує все озброєння, починаючи від звичайної стрілкотні, там, автомату, кулемету чи якогось важкого озброєння, закінчуючи важкою артилерією, бронетехнікою, авіаційними боєприпасами, ну і, власне, дронами, коптерами, ударними Б П Л А. Все це застосовує ворог, намагаючись просуватися. Ми розуміємо, що погодні умови вносять свої корективи. На жаль, тривалість порівнянні з літнім, скажімо так, періодом. І в цьому є певна особливість, яка накладує на побут, накладує на логістику і на тактику застосування ворогом підрозділів. Тобто це не тільки піхотні штурми, коли ворог пробує просуватися малими групами, фактично, ну, там посилає один, два, три, там, хто добіжить, хто не добіжить із орків, а й починає застосовувати на тому чи іншій ділянці. Я не хочу з міркувань безпеки називати конкретні населені пункти, конкретні ділянки, але загалом по східній лінії оборони, по сходу, ворог все частіше пробує застосовувати в тому числі легку і важку броньовану техніку, які фактично обшиті там, як ці черепахи. Ми розуміємо, що перші фотографії черепах, танків черепах з'явилися більше року назад. Зараз це фактично неодмінний елемент всіх броньованих машин у окупантів, які він пробує посилати вперед. Але знову ж таки ми чітко розуміємо, що ці броньовані машини, як легкі, так і танки, виявляються, і по ним і відпрацьовує і українська артилерія, і досить добре працюють пілоти ударних Б П Л А, і в більшості випадків ворог несе величезні втрати. Ми бачимо це зі зведень як в живій силі, так і в техніці, в озброєнні і в гарматах.
Ага, тобто ми можемо бачити е, таку зміну тактики росіян. Чи все ж таки штурми малими групами лишаються основною їхньою тактикою?
Я не можу сказати, що це от кардинальна зміна. Я не можу сказати, що вони відмовилися від дрібних, ну, від штурмів дрібними групами, тому що, знову ж таки, ці змагання орків, вони відчувають, знову ж таки, роботу і артилерії, і мінометів, і еф пі ві-дронів. Фактично один орк бере, біжить, біжить, там має запас радіостанції. Якщо в більшості випадків йому не вдається добігти до якогось укриття, по ньому відпрацьовують те чи інше озброєння, але все ж таки один там з десяти, один з п'яти добігає до якоїсь нори, сидить в тій норі там декілька годин, добу, дві доби, поки наступний орк не добіжить. От таким методом просочення ворог пробував просуватися в більшості в літній кампанії. Ця, від цієї тактики повністю ворог не відмовився, тобто далі продовжуються піхотні штурми групами, і фактично на відстані в декілька десятків метрів відбувається зіткнення і контакт, але також орк, ор, орки додали саме техніку і більшу кількість живої сили до своїх спроб просуватися. Це все викликано зміною, повторюсь, погодних умов, а також все залежить від конкретного підрозділу окупаційних військ, які мають задачі, які виконують ті, на тій чи іншій ділянці свої задачі, тому що ми розуміємо, що у них різна комплектація, різна пріоритетність поставки їхньої їм живої сили, різна, різна можливість окупаційних, різних окупаційних підрозділів забезпечені і боєприпасами, і артилерією, і технікою, і підготовки, в тому числі і ударними Б П Л А, і коптерами зі скидами. Десь ворог більше застосовує Еф пі ві-дрони, десь більше застосовує е, коптери зі скидами, в тому числі аграрні коптери. Це залежить від підрозділів окупаційних військ, які є неоднорідними, і від цього дуже сильно міняється тактика окупантів на тому чи іншому відтинку фронту.
Угу. А, власне, от проти цих малих груп, яка зброя ефективніша? Це дрони чи тут можна і артилерію використовувати? От, власне, як представник артилерійського підрозділу, розкажіть, в яких випадках доцільніше використовувати дрони взагалі, а в яких артилерію?
По-перше, відстань, по-друге, концентрація. Тобто, якщо, наприклад, велика відстань і орки просто накопичуються, десь засіли в якихось укріпленнях чи просто, ну, вигружають, загружаються, повільно йдуть пішки на великій відстані від нуля, то, звісно, краще використовувати. В принципі, можна одночасно, і доволі часто ми навіть, пам'ятаючи, скажімо, те, що можна називати, змагалися з пілотами еф пі ві-дронів, хто швидше, влучніше пошкодить або знищить ворожу групу, ворожу техніку тощо. Тому що ми чітко розуміємо, що еф пі ві-дрон, він швидший, точніший, але знову ж таки залежить від того, що від радіозв'язку, по-перше, від того, що по ворога не було засобів радіоелектронної боротьби, це по-перше. А по-друге, все ж таки боєприпас, який може нести еф пі ві-дрон, він значно легший, ніж там снаряд, наприклад, сто двадцята міна, там десь дванадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять кілограмів. Якщо говорити про більший калібр артилерії, це сто п'ятдесят п'ятий е, снаряд, то Він взагалі до пів п'ятдесят кілограм важить, вісімдесят друга міна там чотири кілограми. Тобто це ті снаряди, які вибухають, які розлітаються на велику кількість осколків, на великий, на велику відстань. Тому і те, і те озброєння доцільне, але знову ж таки з кожним днем, і от літня кампанія це показує в порівнянні з літньою кампанією двадцять другого року, з осінню двадцять третього року, те, що ворог намагається якомога швидше, от з'явилися ці скутери, з'явилися самокати, з'явилися мопеди, і якомога меншими групами. Чому? Тому що очевидно, що українська артилерія по скупченням піхоти, я пам'ятаю навіть неодноразово там три, чотири, п'ять, там до десяти орків, по ним доволі ефективно декілька артилерійських засобів або мінометних наводилися і просто розносили їх так, що вони ставали, як то кажуть, гарними орками. Mm-hmm. То, відповідно, орк, ну, орки, розуміючи свої великі втрати, вони намагаються ходити швидко, їздити швидко по одному, але, знову ж таки, з початком сезону дощів, туманів на Донбасі, на Сході, особливо на скутерах і мотоциклах не поїздиш, тому вони, знову ж таки, повільніше пересуваються і, знову ж таки, будуть мати проблеми в логістиці. Тому тут всі підрозділи, всі вогневі засоби роблять все можливе для того, щоб якомога більшу кількість орків знищувати.
Пане Володимире, дякую вам за інформацію, за ці пояснення. І ще раз нагадую глядачам, що вони можуть допомогти захистити наших воїнів від ворожих дронів, задонативши, зокрема, за ку ар кодом, який ви зараз бачите на екрані, на засоби реб для бригади «Рубіж». Ви також можете це зробити і пізніше, наприклад, зайшовши на YouTube канал «Подробиць», там буде запис цієї розмови і буде, знову ж таки, цей ку ар код. Ще раз вам дуже дякую. Я нагадаю, це був Володимир Назаренко, начальник розвідки артилерії четвертої бригади «Рубіж» Національної гвардії України.